Зупинки там не було, ми слідували за графіком, так як там був від вибухової хвилі, пошкодилась електромережа, і локомотив зупинився, так як в нього не надходила електромережа. Він вийшов з ладу. Все відбувалося, як завжди, пасажири відпочивали, вживали там напої, чай, каву, снекову продукцію, діти гралися, малювали. Сміх, все було добре. В одну секунду все змінилося, так як країна-терорист запустила в той момент дві ракети по обох сторон поїзду, по ходу. Була дуже вибухова хвиля, яка пошкоджила наш склад поїзду у кількості 14 вагонів. В одну мить все змінилося, всі плачуть, кричать, в крові, в осколках, всі вікна були пошкоджені, в двері вибиті, хтось був навіть заблокований, особисто я також був заблокований в своєму службовому купе, не міг самостійно вибратися з нього. Далі, вже коли мене звільнив провідник штабного вагону, допоміг мені вийти, мною особисто було прийнято міри, заходи, та я впевнився, що поїзна бригада, всі діяли згідно регламенту у надзвичайній ситуації, що сталося. Була проведена евакуація пасажирів, надавалась домедична допомога, направляли людей до станції метро, нам повідомили, що ми знаходимося в межах станції метро, там більш безпечніше. Хочу також вибачитись перед пасажирами, яким десь в той момент могли не надати цю інформацію, так як ми одеська бригада, ми самі були дезорієнтовані, не знали, де ми знаходимося. Ми також люди, і в нас є якийсь емоційний стан, ми не тільки виконуємо свої службові обов'язки, а також ми і сміємося, і плачемо, і хвилюємося.
В цей момент я сиділа на своєму робочому місці, в служебці. Чай я вже роздала і мала піти, добре, що не вийшла з служебці. Це капець, тільки ложку записала і думала, піду зачиняю туалети. Боже, капець, у мене навіть <laughs> слів нема. І добре, що не вийшла, так би огнетушитель мене би вдарив. І хлопок один був, потім другий, а потім стекла повилітали. І я вже треба кричати, що пасажири, кричу, що пасажири, від стекол відходьте і лягайте на пол.
І дитина почала так дуже кричати. І ми вже стали людей випускати на вулицю, щоб добиралися якось своїм ходом. І, боже, це капець, жах був. <laughs> Всі стекла, рами повипадали. Ну, дуже страшно. І ще робочі кричали воєнні, бо що третя ракета летить. Що лягайте самі на пол, і ми теж полягали, голови прикрили одіялами. Це капець, жах.
Поїзд слідував з повній загруженості, у нас 528 місць. Максимально ми були загружені. Майже всі, від маленького до дорослого, особисто я та працівники поїзної бригади, десь вони були поранені. Були осколочні, забої голови, забої рук, ніг і так далі. Багато людей виходило всі в крові. З нами перед поїздками проводять інструктажі позапланові. Пасажири при евакуації не могли вийти з купе, воно було заблоковане. Вікна, двері попадали, не могли пересуватися по вагону. Там тамбурні двері були заклинені, провідник не міг їх відкрити на ту сторону, яку повинен був виконувати висадку, евакуацію пасажирів і так далі. Деякийсь там провідник там втратив свідомість, там хтось з інших відкривав. Я хвилювався за всіх пасажирів, за свою поїзну бригаду. Я навіть не розумів, що зі мною, я розумів, що в мене стан був також критичний на той момент, але я розумів і більш хвилювався за всіх пасажирів, тому що я не міг вийти, не міг побачити, я не розумів, чи прилетіло в поїзд, чи прилетіло десь поряд. Тому було два вибухи одноразово з двох сторон, вже як ми по місцю вже зорієнтувалися після цього всього. Ми до всього готові. На жаль, ми маємо такого сусіда, країну-терорист, що маємо якось з цим жити і боротися. Ми сильні, ми з цим справимося.